Вітаю вас, любі мої першокласники, на уроці курсу «Я досліджую світ». Продовжуючи тему здоров'я, сьогодні ми поговоримо про те, чи можна навчитися бути здоровим. Починаємо із вправи синоптик. Пригадуємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число. Хто забув, можна подивитися ось вгору. Сьогодні і написано, яке число. Тепло чи холодно на дворі? Подивіться у віконечко, а який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? А вчора були? Запам'ятайте, любі діти, здоров'я бережіть, доки малі, і мудрими йдіть по цій землі. Хай кожен з вас запам'ятає, що щастя без здоров'я не буває. Пригадай, а що ж означає слово здоров'я? Говорили ми з вами вчора на уроці. Здоров'я – це краса і сила та відсутність хвороб. Для того, щоб бути здоровими, потрібно дотримуватися певних правил. Розглянемо фото. Що роблять тварини, погляньте. Ці тваринки миються, вмиваються, так, доглядають за чистотою свого тіла і навіть не свого. А ці тваринки внизу, що вони роблять? Розтягують свої м'язи, так? Тобто займаються фізичними вправами. Тож, як тварини дбають про своє здоров'я? Вони тримають у чистоті своє тіло, так, та рухаються, щоб підтримати здоров'я. А зараз гра. Встань, якщо предмет допомагає тобі зміцнювати твоє здоров'я. Рушник. Треба вставати чи ні, дітки? Звісно, треба. Коли ви купаєтеся або миєте ручки, або вмиваєтеся, вам обов'язково потрібно витертися ручнич-, рушничком. То, значить, треба було підвестися щойно. Далі самостійно. Кросівки.
Мочалка намилена, свічка, гребінець, викрутка, зубна щітка з пастою, ручка, шампунь, мило. Сподіваюсь, ви були уважними та обов'язково підводились, коли був рушничок, кросівки. Адже вони нам дуже необхідні, коли ми займаємося спортом чи навіть робимо фізичні вправи. Мочалка, гребінець, зубна щітка з пастою, шампунь та мило. Погляньте, будь ласка, на ручку зліва та праворуч. Чим відрізняються брудні руки від вимитих? Отут брудні руки. Хто це живе на брудних руках, дітки? Правильно, це мікроби. Бачите, які вони? Ми їх не можемо так побачити просто, тільки можемо під мікроскопом їх розгледіти. А от на чистих руках мікроби не живуть. Оком не побачиш, тільки в мікроскоп цю малу істоту на ім'я мікроб. Бачите? Тільки під мікроскопом ми їх можемо побачити. Ну, а бруд іще й під лупою. Він буває різний, але часто злий, тому перед їжею руки завжди мий. Мило допоможе, щоб утік мікроб, бо він його боїться. Так ти вбережешся від бридких хвороб. Ви бачите, як вони тікають від мила? Розглянь, як правильно мити руки. Уявіть собі, ось тут хлопчик миє холодною водою без мила. І що з руками? Те, що й було. Мікроби просто водички напилися. А зараз руки миють теплою водою та ще й з милом. Результат – чисті руки, погляньте, немає мікроби. Отже, дітки, як треба мити руки? Обов'язково з милом та теплою водою. Ну, це бажано. Чи можна побачити за допомогою, вірніше, що можна побачити за допомогою лупи? За допомогою лупи ми можемо розгледіти бруд на руках, так? А от за допомогою мікроскопа ми вже можемо побачити мікроби.
Ну що, запам'ятали чи ні? Руки краще мити холодною водою чи теплою? Так, дітки, теплою та ще й з милом. Крім того, руки потрібно мити з милом кілька разів на день, а перед сном, перед тим, як лягати спати, перед вживанням їжі і після відвідування туалету, чи коли ви приходите з прогулянки, чи коли ви торкалися до тварин. Це треба робити обов'язково. Зараз спробуйте, де я зупинюся, вставити пропущені слова. Якщо хочеш мати завжди здоровий і бадьорий вигляд, то щодня роби. Що треба щодня робити, щоб бути з самого ранку бадьорим, діти? Правильно, зарядку. А от після того, як ви порухалися, після руханки, берися до водних процедур. Правий мікрофон. Для кого, дітки, корисна зарядка? Підказую вам. Для всіх. Почули? А чому потрібно мити руки з милом? Правильно, щоб прогнати мікробів. А чому люди не люблять хворіти? Тому що немає сил, так? Тому що нічого не хочеться, тому що щось болить при цьому. Тепер ви знаєте, дітки, що треба робити, щоб бути здоровим? Ну, сподіваюсь, що тепер ви можете вже відповісти на це питання. Оберіть зараз те, що може захистити від хвороб. Оце в оцій баночці це мед, дітки. Обрали? Мами, перевірте, чи правильно? Ой-ой-ой, подивіться, що роблять діти, чим це їм загрожує. Погляньте, оця дівчинка облизує бурульку. Чим це їй може загрожувати? Здогадались? Ну, по-перше, вона холодна і можна застудити горло. А по-друге, вона ж брудна, вона висіла десь з-під стріхи. Стріха брудна, по ній стікала водичка, так? А сніг в себе вбирав увесь пил та увесь бруд. Тому, облизуючи бурульку, потрапляють мікроби в рот, а звідти й до всього організму. А цей хлопчик, погляньте, Він їздить на велосипеді, при цьому руля він не тримає. Чим це загрожує? Якщо буде хоч невеличка ямка на дорозі, так, то руль може крутнутись самостійно чи вліво, чи вправо. І він може впасти з велосипеда. От чим це загрожує. Ну що, ми з вами впоралися із нашим питанням, тому пропоную вам ще раз до
Ось пролунав свисток, суддя команду гру дав розпочати. І ще забитий стадіон, усі прийшли поболівати. Улюблена команда наша просто зараз атакує.
Здогадалися, хто ці дівчатка?
Ще мить зірветься стадіон, і ми всі разом розкандуєм.
Вони вболівальники, прийшли на футбол.
Треба гол, давай, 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 пробивай, ти чемпіон, нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол. Прийшли вболівальники і всі в очікуванні голу. Ми подаємо кутовий, заб'ємо ще обов'язково. Давай покажем вищий клас, команда наша атакує. Ви всі підтримуйте нас, давайте разом розкандуєм. Треба гол, давай, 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 пробивай, ти чемпіон, нам треба гол, давай, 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 забивай, ти чемпіон, всім треба гол, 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 гол.
Ну і на цій веселій ноті ми з вами попрощаємося до наступного уроку, дітки. Дякую вам за увагу!